Дівчаточка, всім-всім привіт! Я знову з свого віконечка. Ой, не можу я ні сама налюбуватися, ні вам напоказати. Така краса в мене. Краса в мене є, і навіть у мене, дивіться, я не знаю, як квіти ці називаються, але ось. Ось така квіточка навіть розцвіла. Ось і ось. Все цвіте. Дуже класно. Це я один горщик подарувала. Тут у мене тільки білі, червоні і рожеві, і воно в горщику у мене в переміжку білі розцвіли. У мене сьогодні блог, не знаю що, але щось буде. Покажу, що в мене є. Я вже не пам'ятаю, що я вам показую, що ні. Щось трошки в'яжу, щось трошки є. Подарили мені ниточки, дві бабінки, покажу. Краса, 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 краса. Ну, в общем, поїхали, дивіться мій блог. Так, дівчатка, вже покажу свою <laughs> ось красу. Випустила в мене така стріла. Це у мене тут орхідейка одна стоїть. І така здороветельна в мене он стріла. Тройна, тройна квітка. Така красива. Ну, вже і друге віконечко. Відцвіла в мене тут квітка така сама. Треба його вирізати, щоб не заважало. А тут залишилися червоні, жовто-гарячі, рожеві і білі. Мої красуньки. Красуньки, красуньки. От падає вже. Так, це такі квіти в мене віконечко. Так, трошки покажу свого, свою кулінарію, трошечки. Приучила чоловіка я до сніданку, тобто снідать він не хоче, тому що він встає пів шостого ранку і в шість ранку він вже їде на роботу, але чай з пирогом завжди п'є. Так оце, це моя така, знаєте, фантазія <laughs> із, із фантазії. В общем, хотіла з'єднати е, обикновений пиріг манник із, як його, із зеброю. Наколотила манник, е, получилося, поділила як на зебру, зробила як на зебру, підійшов класний, бачите, вам видно, такий хороший. На смак не знаю, це попробував мій чоловік, зараз я буду також снідати з ним. Але такий експеримент у мене вийшов. Ну, не знаю, на вигляд не дуже гарно. Нічим не присипала, тому що, ну, я думаю, це такий бігом сніданок напхався. В общем, не схотіла нічим присипати. Ні пудрою, ні какао. Мені так подобається, як воно вийшло. Формочка, до речі, з Аврори отстає ідеально. Бачите, ось. Отстає від форточки, от форточки. <laughs> От формочки ідеально. Я в неї печу вже не один пиріг. То зебру печу, то заливний пиріг печу. Ну, в общем, я це в ній граюся. Так що такий мій сніданок. Печеться, йде на приготування такого пирога рівно година. І це з колоченням, з випіканням, з усім. Поки я готовлю вечерю, на ранок пиріг уже в мене за одну годину готовий.
Так, дівчаточки, записую свій вам блог. Не було мене на каналі, та більше тижня, мабуть, не було. Я в'язала, <laughs> робота була, весна почалася. Дуже важко, хто не знає, хто знає, я ще студент, у мене зараз практика, я ще староста групи, тому в мене йде і робота, і навчання, і сім'я, і весна, і все-все воно в одній великій кучі, тому я трошечки не встигаю. Але блог записую, покажу, що в мене новеньке за цей тиждень, що я робила, що я в'язала. І взагалі, чим займалася. І почну я ж таки з своєї посилочки. Боже, дівчатка, зима кінчається, а я не можу її добити. Але вже, я вам скажу більше, я вже її добиваю. У суботу я буду відправляти. Зв'язалася в мене ще отака жильоточка. Хто дивився, пам'ятаєте, я вам показувала махер, який в мене був таким кольором. Не хотіла нічого я мудрити, дівчатка, тому що в'язала швиденько, візерунок простий, це польська чулочна резинка. Якщо у мене є під відео, як я починала в'язати, або як я в'язала, я вам вставлю. Але я вже не пам'ятаю, буду монтувати відео, буду дивитися, що в мене є в телефоні, бо щось знімаю, щось не знімаю, щось забудуся. Так, показувала, мабуть, як я її почала. Вийшла в мене отака гарна моя жильоточка. Зв'язала я просто весь всю вперед і зад таким візерунком і обв'язала я в оцій жильоточці, я обв'язала краї гачком. Схотілося мені просто таку окантовочку, не знаю чого, не пойму, вам засвідчить чи що. Краї в мене на рукавах, на горловинки і понизу, по, по на рукавах і на горловинки в мене по одному такому кубику пішли, а на низу у мене зробилося два кубика, ну, тобто два рядочка. Думала три, ну думаю, три буде занадто. Вона гарно тягнеться, іде розмір сорок вісім п'ятдесят, то вона таки гарненька вийшла. Це ще без В Т О, буду я все закидати разом прать. Якраз воно все разом попереться і разом я буду його відправляти. Так, ой, зачепила, вибачаюся. Це вийшла в мене одна така жильоточка. Далі залишилося в мене ще грамулька ниточок, не знала, куди діть. Таким самим візерунком я зв'язала таку манюпусіньку-манюпусіньку. Вона широченька. Так само обв'язала я одним кубиком по краю.
Рукавчатка одним кубиком таким. А внизу просто резиночка. І це йде років, ро, <laughs> років на один рочок, на два. Може, яка дитинка міленька і на три, ну, пригодиться. І всього в мене з двох моточків залишилося два, дві отакі паутиночки маленькі. Це з того махеру, з такого, що залишався. Просто в'язала оцю, не знаю, скільки залишиться. Дивлюся, буду, думаю, в'язати, подивлюся, скільки вийде ще на щось таке. Вийшла маленька. Може, комусь буде Family Look, а може, комусь буде так. Ну, не знаю, кому попаде. Це пряжа чарівниці добра. Я, до речі, ще раз вам помелькаю, тому що вже посилку я буду відправляти. Я просто вам бистренько покажу, що в мене там відправляється. Всі мої нав'язані речі, я рахую, <laughs> що я нав'язала дуже багато. І якщо дивитися на те, що я цілу зиму його в'яжу, то спасибі Богу, закінчую. Але це ще не все. Залишилося в мене ще два отаких залишка. Я не знаю, куди їх діть, але поки вони залишаються. Щось придумаю, кудись пристрою. І це ще не все. І залишилося у мене ще з цієї пряжі отакі три моточка. Такий, я не знаю, вам видно, така вона як, як сніг, як серебро. Серебро на снігу, та, мабуть, гарно видно. І я крутила, крутила, ще в мене також залишився отакий кусочок білого махеру. І я вирішила зв'язати такий маленький комплект. Я думаю, зв'яжу я мітенки і пов'язочку на голову. Це я вчора вечором мітенки почала, вже до пальчика дов'язала. У мене рука зараз не гарна, налилася, <laughs> під вечір щось руки наливаються. Ну, це таке відступ. Ну, в общем, буде така мітенка, таким візерунком. Хто називає її зірочка, хто називає три з трьох. Я не знаю, як вам правильно показати, не дуже воно видно. Але я хочу зробити такі мітенки і зробити таку пов'язочку на голову. Якщо в мене біленького не хватить, я думаю, якщо можна сюди це вкинути. Ну, це буду дивитися. В'яжеться воно швидко, гарно, але одне велике але. Оця пряжа, наскільки вона стара, наскільки вона давня, коли я починаю її в'язати, мало того, що в неї запах стоїть, ну це ще півбіди. Мабуть, вона чимось була таки оброблена. <laughs> У мене на цю пряжу теж висипала алергія. Мені нема чим дихати, руки мої всі, всі в таких червоних п'ятнах негарних. Але пряжу я доб'ю. Я думаю, сьогодні я вам знімаю оце, оцю підзйомочку. Сьогодні у нас що? Середа. Надіюся, що сьогодні я вечором таке відео на канал випущу. І до суботи я його дов'яжу, поперу і вже в посилочку піде. Так що добиваю я цю посилку. Ще раз нагадаю, коли вже буду складати, вже я вам покажу те, що в мене вийшло, те, що я нав'язала. Такі вироби мої на чарівниці добра, бо в мене ще висить на мені одне замовлення.
Такі мої процеси. Так, тепер я вам ще покажу, які в мене є новинки. Мої новиночки. Було в мене день народження, і я думала, що мої в'язальні подарунки на цьому закінчаться. А ні, мені подарили ще один мій в'язальний подаруночок. Подаруночок від моєї, ну я не скажу, що це подругами, родичами, як рідні сестри. Наташа, привіт. Великий тобі привіт від мене. <laughs> І вона зна, вона також в'яже, але вона дивиться мене, сама канал не відкриває. Я навіть їй, якщо чесно, і не запропонувала, ну, не знаю, вона, мабуть, не відкриє. Але вона також наркоман пряжі, і вона мені подарила дві бабінки пряжі на день народження. Перша бабіночка це отака, не знаю, етикетки дівчатка немає, Наташа теж не знає, яка вона. Ну, щось мені кажеться, що це Турція. Така ниточка. Вам вона трошечки яскравіше показує, чим вона, вона така, знаєте, сіро, сіро-синя. Ой, яка вона? Ну, така, да, сіро-синя якась така, тут трошечки синить. Така гарненька. Я вже навіть придумала, що я з неї хочу, того що у мене є до цієї ниточки підмот. Але коли очередь дойде, я не знаю. Така в мене гарнюня бабінка, дуже класна. І щось мені здається, що це бавовна. Я не, не цей, не провіряла, віскози точно тут немає. Мені здається, що це бавовна. Але ниточка класна. Такий в мене один подаруночок прийшов. І ще мені прийшла отакенна бабіняка. Так, тут етикеточки нема, але мені здається, що ця пряжа також Турція. І вона називається фітіль, тому що в мене така була сіра, така трошечки, трошечки секційна. Я з неї в'язала, я в'язала чоловіку світерок, колись на каналі, я навіть не пам'ятаю, в якому відео я показувала, але ще колись, як буду в'язати світерки, покажу, ніяк я до чоловіка до свого не дойду. Ніяк він у мене в очередь, <laughs> в чергу не втовпиться за цим в'язанням. Ну, це таке, колись і до нього черга дойде. Так от, це пряжа фітіль. Якщо я не... Вона, бачите, вона як і ровниця, як кажуть правильно, не знаю. Ну, знаю, що ровниця. Але якщо це дійсно фітіль, то тут іде тільки десять відсотків шерсті, я так думаю, а то щось іде акрил, поліакрил, не знаю що. Я також не перевіряла, але мені наче воно це. Пряжа м'якенька, тепла, вона трошечки після прання трошечки, трошечки розпушується, але зразок не в'язала. Ну, якщо це ця пряжа, то вона ще після прання і тримає свою форму. Що в'язати буду, я ще не придумала. Колір такий гарненький, піде моїй дитині. У мене дитина темненька, така темна-темна.
То її оце такі розові, рожеві, бордові, червоні. Правда, червоний вже я ношу. Я також люблю <laughs> червоний колір. Ну, буде це пряжа моєї доці. А взагалі-то подивимося. У мене є така паєтка темно-бордова, може щось і придумаємо. Так що такі мої дві бабінячки подарувалися, але ще не все. Є в мене маленька покупочка. Ми з Наташею, зараз кульок розірву, замовляли також, вона там, де бере, я не знаю, якому там сайті бере, ми замовляли паєтки. Не знаю, дівчатки, ми брали бабіну на двох. Мені здається, що це паєтка також Турція на віскозі. Ну, це я так думаю. Тому що виблискує. Я думаю, що це віскоза. Паєтка маленька, паєтка також золота. Схотілося мені золота чогось. Купила я жовте, але не підходить. Думаю, хай буде жовте, ой, золоте. То ми взяли з неї на двох бабінку, вона мені намотала такий, такий кусочок, <laughs> такий колобочок. То в мене ще поповнення в моїх паєтках, буде з чого в'язати. Ну, це вже придбання. Придбання. Буду в'язати, таки ж дойду коли до свого в'язання, буду вам показувати. Це те, що мене подарували, і ще в мене є малесенька покупочка. І, дівчатка, моє придбання. А купила я собі, хух, спиці. Те, що я казала, пряжі купляти не буду, пряжі я й не купляла, а спиці я купила. Просто не могла я відмовитися від такої запропонованої е, пропозиції. Ми в шкарпетковому сплеску. І Анна Горілова запропонувала, хто хоче купити спиці Knit Pro з десятипроцентовою скидкою для учасників групи. Я так зрозуміла, що це прямо з фабрики, чи не, ну, фабрика, не фабрика, як правильно називати, не знаю. Для цієї групи нам можна взяти під замовлення спиці. Замовила я їх ще, мабуть, місяців два назад. Чекала, коли прийдуть. Прийшли, я оплатила і мені прислали. Є в мене багато оцих авроровських, я ними в'яжу, мені подобається. Але інколи треба такі розміри, розміри, яких в Аврорі немає. Так от, я собі замовила четвірку на шістдесят сантиметрів. Чого четвірка на шістдесят? Ну, лове фокус. Тому що, дівчатка, на шістдесят сантиметрів дуже класно в'язати по колу. Світерки, все шапки, те, що ви в'яжете, воно дуже зручно по колу в'язати. У мене є три сімдесят п'ять, але вони вже пожовтіли. У мене є п'ятірочка, а четвірки нема. І так само четвірку я замовила Такі самі Nova Metal. До речі, у мене такі самісінькі. Замовила сто сантиметрів. Чого сто сантиметрів? Тому що як так само методом Helix, або як я в'яжу туди-сюди перетягують, перетягуючи люску, то вісімдесят мені, ну, я так замітила, маловато. Мені якби трошечки більше була люска. Тому я взяла четвірочку на таких самих люски. І так само я взяла шестірку. Так само шістдесят сантиметрів шестірка, ось товстенькі спиці, і сто сантиметрів так само шестірка. Є в мене п'ять, є в мене п'ять, п'ять, п'ять у мене є, це Мідфул Knit Pro, а шестерки, шестірочки нема. У мене дропс набор спиць, дівчатки, вони тупі, страшні, вони мені не подобаються. Та сама ситуація, треба в'язати інколи такі речі. До речі, скоро ми будемо з вами в'язати офігітельний класний <laughs> світерок на весну. Це в мене йде пряжа, дали, дають начебто мені пряжу на огляд, це такий маленький секрет розкрию. І коли мені прийде пряжа, я швиденько з неї зв'яжу. То я думаю, що туди треба будуть великі спиці. Так, оце якраз буде мені вони в нагоді. Ці спиці, як бачите, вони упаковку поміняли. Я, до речі, не бачила таку упаковку. Може, я <laughs> просто давно спиць не купляла кнітпровських. То такої упаковочки я не бачила. Отакі, да, у мене приходило отаких. Але таких у мене не було. Тепер я так зрозуміла, що це їхня нова упаковка. Будуть у мене новий інструмент. Весна, обновляємося, ми міняємося. Не знаю, як ви, я трошечки захоплююся психологією, там всяким-всяким отаким, всяким астрологами, тарологами. Ну, так, щоб підсіла, не підсіла, але трошки грішок є. То, наскільки я знаю, дуже сильно люди в цьому році, весна-зима, пройшли велику трансформацію. Не, це, не обійшло це і нас, і мене. Дуже сильно мене, звісно, штормило, калатало. Але все вже хорошо, дівчатка, я вже довольна, все в мене наладилося. Я міняюся, міняюся як і зовні, так і зсередини. Дасть Бог, колись стану вам лицем в кадр, бо давно вже не знімала, але це ще поки зарано. Так, оце і все, що хотіла вам сказати. Буду вам показувати далі відео. Далі в мене ще буде шкарпетковий там сплеск. У мене було лютий, я, я закрила, шкарпетки зв'язала, але ще ніде їх не показувала. Вже, думаю, зроблю березневі і вже двоє шкарпеток вам покажу в одному відео, щоб не дуже вам мелькать, бо вже шкарпетки, мабуть, проїлися всі. У нас просто лютий був жгути, арани, коси.
А березень у нас шкарпетки з ізюминкою чи з родзинкою. Так от свою родзинку я ще не придумала. Ну як, приблизно знаю, що я хочу, але я ще не придумала. От коли в мене натхнення прийде, зв'яжу дві пари, другу пару, тобто шкарпеток, і в одному відео вам покажу. А далі будемо будем в'язати. В'язання ще є. В'язання буде є і буде, буде багато. А так, все будемо встигати. Щось я сьогодні вам так забалакуюся, <laughs> аж сама дивлюся, давно не знімала. І е, думок куча, все хочу щось сказати, розповісти, але докупи зібрати їх не можу. Ну, вибачайте, в мене, в мене ще практика, я ще думками тут вам знімаю, а думки мої на мої практики з моєї групи. Ну нічого, це все тимчасові явища. А я буду чекати зустрічі з вами. Пишіть, хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, бо дивлюсь статистику, п'ятдесят відсотків дивляться не підписаних. Для вас це ніщо. Підписку зробити, поставити вподобайку для мене, це дуже приємно, що в мене люди є, не відписуються. Мої рідненькі, я вас дуже всіх люблю, що я раз ви мене дивитесь, значить ви мої найкращі. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.